Вітаю, колеги. Це проєкт «Редакторська». Мене звати Тетяна Федоркова, я представляю сайт «Mediaport». Сьогодні в складі з Юлією Агєєвою, Харків Тудей, і Женя Стрельцов, Радіо Накипіло. Почнімо.
РЕДАКТОРСЬКА.
Від завтра, точніше завтра, двадцять дев'ятого серпня, на Харківщині День жалоби за загиблими у Києві. Київ сьогодні зночі, після третьої ночі, потрапив під масований обстріл. Комбінована, Росія завдала комбінованої атаки. Це і шахеди, і ракети, і балістика, все летіло на Київ, але також постраждали інші регіони, але в Києві наслідки ми знаємо, що станом на п'ятнадцяту годину двадцять восьмого серпня відомо про вісімнадцять загиблих. Це інформація Київської міської військової адміністрації. Тимур Ткаченко, очільник адміністрації, повідомив, що понад двадцять локацій ударів, це різні райони Києва. Ну, буквально, мабуть, чи не всі райони, да, колеги там перелічені. І серед загиблих є діти. От на цю хвилину відомо про чотирьох загиблих дітей. Слова співчуття, бо ну, ну, нема що сказати.
Так.
Щоразу ми збираємося, і чи то Харків, чи то якийсь інший регіон. Сьогодні от Київ, на жаль, потрапив під таку атаку. І триває розбір завалів.
Це ще, на жаль, може бути не остаточна кількість загиблих.
Так, і от Тимур Ткаченко, я зацитую, що він написав: цієї ночі це були і обманки, і гербери, і шахеди, балістика, крилаті ракети, кінжали, ну, буквально Дарницький, Дніпровський, Солом'янський, Шевченківський, Голосіївський, Оболонський, Деснянський райони. І найбільше, як я зрозуміла, жертв у п'ятиповерхівці, яка пряме влучання, зруйнована вона там навпіл. Тобто от така інформація і, знову ж таки, світла пам'ять загиблим, слова співчуття всім, хто сьогодні втратив своїх близьких. І по фотографіях ми бачили, що якось намагаються люди там один одного підтримати, знову там працюють психологи, тобто от така ситуація на цю хвилину.
РЕДАКТОРСЬКА.
Давайте згадаємо, як минулий тиждень минув на Харківщині, і останні новини з Куп'янська, це наш такий найгарячіший, мабуть, що зараз точка.
Угу.
Все важче стає волонтерам, і благодійним організаціям, і медикам, екстреним службам потрапити взагалі до Куп'янська, тому що постійно там ворожі еф пі ві-дрони залишаються, як, як це називається, ждуни, да, вони там сидять, щоб і, да, і, і просто чекають десь там в кущах, щоб коли машина чи якийсь рух, вони просто цілять, і незалежно це цивільні чи військові, їм все одно.
Висять у повітрі постійно.
Ми бачимо, що серед загиблих дуже багато цивільних, і от сьогоднішня, да, інформація зведення, Юля, може це там під...
Да, Куп'янськ залишається дуже болючою точкою на, на мапі Харкова, Харківської області. За сьогоднішній день вранці еф пі ві-дрон вбив людину, повідомив очільник Куп'янської ер ве а Андрій Канашевич. Вчора в Куп'янську попав під обстріл, попала під обстріл бригада екстреної допомоги. Вони саме їхали на виклик, коли ворожий еф пі ві-дрон поцілив по них. Поранені двоє медиків. І також у Куп'янську вчора була поранена родина, чоловік і жінка рухалися своєю автівкою. Ну, рухалися, наскільки це можливо, в Куп'янську. Вони пересувалися, якось намагалися, вочевидь, доїхати з однієї точки до іншої, і також вони поранені. За останньою інформацією, в Куп'янську залишається близько дев'ятисот людей, але, знову ж таки, ця цифра, ну, вона, мабуть, дуже відносна, бо перерахувати людей, скільки залишилось, ніхто не може. І їх рахують, ну, від якоїсь стартової цифри, да, там, хто виїжджає, там мінус або загиблі якісь. На жаль, за повідомленнями військових аналітиків, росіяни перебувають вже на околицях міста. І, зокрема, Костянтин Машовець в ефірі говорив про початок міських боїв, тому що окупантам вдалося зачепитися за північний схід, захід міста в районі кладовища і заправки. Хто місцевий, той зрозуміє, де це. І поки що цю клешню, яку утворили росіяни на західний, на західний, ну, північ від Куп'янська, не вдається З С У перерізати. Сьогодні, до речі, в Генштаб зведення було, говорили, написали офіційно про те, що відбито штурмову атаку біля Куп'янська. Саме таке формулювання було.
Да, в останні дні з'являються ці е, формулювання, що е, відбивають штурми біля Куп'янська, саме біля Куп'янська. І Deep State з останніх повідомлень від двадцять п'ятого серпня це те, що ем, ворог просунувся поблизу Соболівки, а Соболівка – це в бік цієї траси ер нуль сім, так, яка сполучає.
На Чугуїв. І саме цією трасою триває логістика сил оборони, які тримають Куп'янськ, утримують. Ну, тобто це надважлива для нас траса. І Соболівка – це вже нижче від колишньої Московки, хто знає, це, ну, також, ну, фактично передмістя Куп'янська, бо вони там, ну, не, не, не дуже далеко все розташовано, і вони просунулися з цього Мирного вже до Соболівки. І це вже, ну, нагадує таку петлю навколо Куп'янська, да, вона, ну, прям таке, таке, так, таке як на, на півкільце, на півоточення місто перебуває.
Це на захід від міста, да, Соболів?
Да, і це вже правий берег, берег Осколу, це не, не лівий.
Угу.
Знову ж таки, це, ну, загроза така серйозна.
Від офіційних, да, ми маємо тільки те, що Генштаб визнає, що ці бої йдуть поблизу Куп'янська, тобто якихось там, чи це Д Р Г, чи це вже прям міські бої, зрозуміло, що у нас точної інформації немає, але кому вдається пробитися до Куп'янська, це координаційний гуманітарний штаб, його ці екіпажі на броньованих машинах, наскільки от станом на позавчора точно повідомляли про це. І Червоний Хрест, Ігор Клименко теж, можливо, хто не знає, загін швидкого реагування Червоного Хреста на Харківщині, в них є YouTube-канал, там, де вони виставляють ці відео, де вони, ну, прямо під бомбами, під еф пі ві, під, намагаються витягти людей з домівок, щоб вивести охочих. Так? Багато буває так, що відмовляються, їм доводиться, ну, традиційно вмовляти.
Ну, Куп'янська, так, це суцільна кілзона. І оця родина, до речі, яка вчора була поранена, сказав в ефірі Суспільного Андрій Канашевич, що вони виїхали з міста, вони вже, ну, але повернулися за якимись речами. І от саме коли вони повернулись, то а, ворожий еф пі ві-дрон їх наздогнав.
Тобто на в'їзд, можливо, ці російські війська, будь-хто, хто в'їжджає, да, для них ще більша ціль.
Ну і сприймаються як ціль, да, це в будь-якому випадку все, що рухається, вибивається.
Редакторська.
І тема, яка пов'язана з ситуацією на фронті, особливо з Донеччиною, Покровським напрямком, це те, що Лозова стала таким новим хабом для переселенців з Донеччини. Відкрито новий транзитний пункт, куди приїжджають переселенці. Це пов'язано з тим, що в Павлограді, коли, куди раніше більшість, да, на, на, на той бік туди їхала, це Дніпропетровська область, тепер вирішено якби розвантажити і обрали таку точку, як Лозова. І там, за інформацією, може Юля нагадай, Синєгубова, вчора було, що півтисячі.
Ну, загалом, за день близько ста людей прибуває до цього транзитного пункту. І сьогодні в статистиці така сама цифра була, а загалом через транзитний пункт у Лозовій прийшло вже близько шістсот людей.
Але вчора а, розмовляли ми з Євгеном Капліним, знову ж таки, місія Проліска, завдяки якому взагалі, ну, вдалося організувати цей запасний транзитний пункт, бо якби він не написав цей пост, то Павлоград просто захлинувся, бо там люди не могли не те, щоб перебувати вже в цьому пункті, вони в автівках просто могли знаходитися у власних, яких виїхали, все. А, то Каплін вбачає, що і в Лозовій може бути складно, якщо росіяни ще посунуть в бік Краматорсько-Дружківської агломерації. Там дуже багато людей залишаються, і якщо там будуть, ну, наступ триватиме, не вдасться силам оборони його зупинити, то в Лозовій доведеться розгортати не сотні ліжкомісць, а ну, да, ну, навіть страшно говорити скільки.
Тисячі. Mm.
Тому що поки що виїжджають люди з маленьких населених пунктів, да, якщо підійдуть ближче, ну і знову ж таки Покровську, ми ж розуміємо, да, що в Покровську теж вдалося трошки відтіснити з півночі, але якщо люди почнуть масово їхати з, з міст Донбасу великих, то Лозова прийме на себе величезний удар.
Дніпропетровщина останнім часом також звучить у повідомленнях. Йдеться про те, що Deep State повідомляв про те, що російські війська просуваються там на кордоні з Дніпропетровською областю, певні населені пункти, вони намагаються їх прощупати. І сьогодні була також інформація про те, що Маліївка, здається, так називається населений пункт, там певні просування у російської армії є. Тобто Дніпропетровщина може стати таким ще новим, стає, да, новим фронтом, ділянкою фронту, де Росія намагається йти далі.
Ну так, сто відсотків. Та вони намагаються і там, і в той бік рухатись, і там насправді достатньо давно вже погіршується і погіршується і погіршується ситуація, і ну, дедалі буде гірше.
Але є хороша новина, Женю, до речі, <laughs> про збір.
Так.
Скажи про збір, який закрила радіо «Накипіло».
Так. Та ми Так, ми закрили, медіагрупа «Накипіло» нарешті закрила збір для сто тринадцятої бригади Т Р О, за що всі, всі ми уклінно дякуємо всім, хто долучився.
Вітаю!
РЕДАКТОРСЬКА.
Продовжуючи хороші новини, був обмін на двадцять четверте серпня, День Незалежності. Обміняли, точно кількість людей невідомо, але ми точно знаємо, що дванадцять, як мінімум дванадцять жителів Харківщини повернулися на підконтрольну Україні територію, ще, мабуть, не додому, бо триває реабілітація, да, як це відбувається.
Угу.
Цей обмін був, позначився тим, що серед звільнених є цивільні люди, це двоє журналістів, один з них кореспондент УНІАН, другий журналіст Запоріжжя, також екс-мер Херсона. До речі, хочу от теж так, користуючись нагодою, проанонсувати і порадити почитати інтерв'ю, перше інтерв'ю з екс-мером Херсона на виданні «Мост», це херсонське видання, і воно, ну от, колеги пишуть, коли розшифровували, буквально плакали, але ми всі <laughs> плакали, коли бачили, да, фотографії, яким був екс-мер Херсона, яким він повернувся з полону, тобто що Росія як ставиться до полонених, це очевидно просто от так от фізично.
Херсону, так.
Ем,
І ще хочете сказати, що Володимир Миколаєнко, це саме є екс-мер, це людина з величезним серцем, бо він в полоні, перебуваючи понад три роки, відмовився від попереднього обміну, він поступився, поступився своїм місцем для того, щоб обміняли важко пораненого нашого бійця. Він все-таки був цивільним, ну і якось росіяни на це погодились.
Ну і треба згадати відео з ним і з російським пропагандистом видання так званого «Ізвєстія» чи щось таке, який його цинічно допитував перед червоним прапором Совєтського Союзу про те, чому, чому, чому він назвав Шухевича героєм, і чи не вбачає він в цьому свою помилку, що от зараз під цим прекрасним прапором, може, він визнає свою помилку.
Да.
Там, ну, абсолютно огидне і, і, і жахливе відео, але воно показує, що навіть в цій ситуації небезпеки, коли над людиною, ну, очевидно, що він міг вийти з кадру і далі в кращому випадку отримати тортури, що він, до речі, і отримав. Але ця сила його духу, вона навіть видна в цьому відео. Це надзвичайна людина і дуже важливо, що його вдалося повернути.
І перші слова після повернення, це відео розмістив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Там були такі ем, підходи інтерв'ю, і от пан Миколаєнко сказав, що ладно ми, там, да, ми такі старі люди, він про себе так казав, а от молодь, як там Росія ламає молодь, він став очевидцем цього, йому дуже шкода, що так відбувається, і ну, це видно, що його така жертовність на користь молоді, що він, да, поступився місцем, і Так, звісно, ми поки що не знаємо про долю звільнених наших харків'ян, земляків. Там, здається, була інформація, що там серед них є харків'яни, є жителі області, да, Ізюм, Балаклія.
Ізюм був, так. Ну, вони швидко не повернуться, тому що так, триває реабілітація, спочатку діагностика, реабілітація, лікування, можливо, у когось. Проте кожного чекають вдома, і ми чекаємо всіх на повернення.
Редакторська.
Минулого тижня, поки нас не було в ефірі, але варто захопити той шматок тижня, адже Харків теж пережив масштабну атаку вісімнадцятого серпня. Це, ця атака була особливою тим, що всі шахеди, які летіли, влучили, да, п'ять шахедів влучили в житловий будинок. Це житловий будинок став об'єктом, ну, от, такої атаки. І були загиблі люди, серед них сім'я, ем, ціла сім'я з двома дітьми, ем, півтора року і шістнадцяти років. І ем, минулого тижня їх поховали. Ем, для Харкова це, на жаль, я вже не пам'ятаю, ну, щонайменше друга, можливо, більше, да, було у нас таких, Юля, історій, коли цілими родинами, от ці фотографії з кладовища, коли е, ці маленькі діти, ну, жахливо і нема що сказати. Є збори на підтримку цих сімей. Я думаю, що якщо наші слухачі чують, то можна погуглити, пошукати. Серед загиблих є працівниця суду Луганщини, теж переселенка, вона, ну, суд базується в Харкові, і вона з сімнадцятого, з дві тисячі сімнадцятого року тут у Харкові. В неї теж двоє дітей, ще двоє людей залишаються в лікарнях. І що буде з самим будинком, невідомо, да, бо
Там експертиза буде інструментальна, і потім тоді визначать його долю. Поки що людей всіх розселили, але так, це був дуже страшний удар, тому що всі безпілотники завдали удару саме по одному будинку, причому це новобуд, ну там плюс-мінус йому десять-дванадцять якихось років, і влучання були як з, зі, зверху, так і в, прямо в, у стіни. І довго тривала операція, переживали, що ще можуть бути загиблі під завалами. Родина переселенців і родина з дітьми. Ну, згадаємо, якщо найстрашніше, що було, це коли шахеди розбили нафтопереробну цю базу.
Угу.
вулиця горіла.
Да, згоріла ціла вулиця, і родина також була з Вовчанська, здається, так, це була працівниця прокуратури, родина працівниці, троє діток. Їх поховали всіх разом, тоді вони не вибігли з будинку, не встигли, коли ця нафтова річка полилася вулицею і загорілася. Але, ну, на дуже багатьох варто згадати родини з дітьми.
Їх дуже багато, перелічити всі просто неможливо.
Тут ще такий момент з цим будинком в індустріальному районі, в який влучили шахеди. Ми там на місці намагалися розібратися, це будинок О С Б Б, і де людям ховатися, тому що у них як такого підвалу там немає, там цокольний поверх, люди бігли, хто встиг, під цю, під сходи, якось, якихось найближчих укриттів. Ну, знову таки, да, людина теж якось має і прораховувати свої, де там що найближче, школа до неї досить далеко. Люди висловлювали думку, що потрібно щось ще, щоб десь ховатися, що щось, якісь...
Ну, якісь наземні укриття, да, які, але дуже давно, я не пам'ятаю, коли в Харкові востаннє ставили, крім оцих зупиночних пунктів, да, які з'явилися, є дослідження, так, і люди просять ставити просто в мікрорайонах хоча б такі укриття. Ну, наприклад, як біля епіцентру на проспекті Аерокосмічному, там є укриття, і воно гарне, масивний вигляд у нього такий. Але, ну, слід сказати, що мало хто ним користується. А от саме в мікрорайонах житлових немає такого. Ну і, в принципі, уявіть, скільки у нас єдине укриття – це метро, по суті. Тому що не, не у всіх школах є, ну і всі школи вночі зачинені. Хто вночі відчинить школу, навіть якщо буде атака. Ну і ми знаємо, що шахеди так само часто летять і вражають школи. Тому цих укриттів, очевидно, не вистачає. Ну, я навіть не розумію, скільки їх потрібно для такого великого міста, як Харків.
Да, такої системної якоїсь, ну, дослідження, роботи, не знаю, я не, не, да, запиту з боку.
Нам, нам про це невідомо.
Да.
Ну, є якась онлайн-мапа місць укриттів найближчих.
А, до речі, мені рекомендували днями, це зовсім по іншій темі, але це стосується цих нових водо, як це, водопов...
Кіосків моди.
водопавільйонів. <laughs> Да. От така мапа дійсно є, до речі, це називається геопортал Харкова, і там є...
Є воно, да.
Та.
Але воно показує, по-перше, воно, найближче укриття від тебе. Ну, грубо кажучи, якщо я перебуваю там на проспекті Аерокосмічному, то воно, воно мені, мені покаже найближчу школу, яка використовується як укриття, а там може бути до неї навіть не п'ятсот метрів і не кілометр. Ну, очевидно, що обираючи між тим бігти до цієї школи вночі, ну, уявляєте стан всіх цих людей, по домівках яких вночі пролітає. Ну, це просто...
Це наша така вічна тема. Ще, до речі, в Дії є можливість пошукати найближче укриття через додаток.
Да, але краще це зробити, звісно, завчасно, дуже завчасно, хоча б розуміти, чи є щось поблизу, що може бути гіпотетично відчинене вночі, або, ну, там, ховатися за якимось, не знаю, за якоюсь будівлею умовною, да, тому що правила трьох стін, ну, і коли летять шахеди отакою зграєю, як в даному випадку, то правило трьох стін будинку, воно не працює, звісно, тому що вони летіли, знову ж таки, зверху, і збоку, і
Завчасно, дуже завчасно. Ну да, це як якийсь розстріл просто був цього будинку.
РЕДАКТОРСЬКА.
Наостанок давайте, колеги, згадаємо наші дні святкові, які тут у нас були. Трошки їх обсудимо, як вони всі разом скупчилися, як, як правильно сказати, да? Злилися в одно. Щось було особливо, так сказати, випуклим, <laughs> щось як День Незалежності якось змазався, День Державного прапора, як на мене. Що скажете про ці дні? Знову таки у нас були ці е, е, декорації знамениті, от,
Чому знамениті?
те, що їх обговорювали, всі біля них фотографувалися, зоряне небо, тобто це все...
А. Ну, зоряне небо у нас до вторгнення ще з'явилося, але мені найбільше всього цього запам'яталася сирена, яка звучала упродовж, я не знаю, години, підряд її включали разів десять, і головна її мета була тільки в тому, щоб, я так розумію, привернути увагу тих, хто залишився ввечері на вулиці, а є потенційна загроза удару безпілотниками. І, чесно кажучи,
Ну, тобто спочатку заохотити людей зібратися, а потім типу,
ну так, зробити все для того, щоб вулиці наповнились містянами, і це, безумовно, виглядало, ну як, ну, не те, що радісно. Ну, мені, мені, мені було певною мірою радісно, що стільки людей, і молодих, знову ж таки, людей є в місті. З іншого боку, ми їх е,
понукали.
всіляко, всіляко спонукаємо вийти на вулицю, а потім починаємо вмикати сирену, від якої е, ну, ти не розумієш, що, що це таке. Як, як так? Нема загрози, а у нас звучить підряд сирена. Чому?
Ну, ніхто не, мене найбільше вкурвлює, що ніхто нічого не пояснив. Да? Наприклад, двадцять третього, ну, очевидно, було зрозуміло, що можуть увімкнути зоряне небо близько двадцять першої години, наприклад. Ну, міська влада могла би скомунікувати, що, будь ласка, за можливості не, не йдіть туди. Згадайте, коли акція була проти м- цієї навали на, на антикорупційні органи. Організатори повідомляли, що от ми збираємось тут, найближче укриття метро, як тільки повітряна тривога, спускаємось у перехід метро. Жодного слова від міської влади взагалі не було такого. Да? І, ну, в принципі, вони зробили все, аби натовп зібрався. Мені навіть складно оцінити кількість.
Ну, це не натовп, люди.
Люди, окей, на, скільки людей зібралося, молоді, ну, вулиці були перекриті, да, хто не був присутнім, по фото можна зрозуміти, що дуже багато людей зібралося.
Багато. Дуже.
І ще
Але, звісно, квінтесенцією дуже поганою стала ваша колонка, бо якщо хто не читав, да, то виявляється, що двадцять третього числа Коли вмикалося зоряне небо, то майже одночасно з цим була хвилина пам'яті. Це, до речі,
На площі Конституції, так? Ні?
ні-ні-ні, біля Тараса Шевченка на
Та, да, ні, Конституції, Конституції, на
На площі Конституції.
Конституції. Да?
Майдані. Угу.
І це, і це було чи не найперше таке, да, вшанування, от щоб...
Да, я не пам'ятаю, щоб так.
Але воно не оголошувалося офіційно, тобто прийшли родини з портретами, на жаль, представники муніципалітету затрималися чи не на півтори години, мами і дружини, сім'ї, родини зібралися, щоб нарешті якось публічно згадати, віддячити загиблим захисникам, і міська влада затрималася на півтори години. І коли <laughs> Терехов нарешті приїхав, то, як там було, Тань, сказали, щоб люди зробили живий коридор
Там, да, перед цим попросили створити цей живий коридор, але у живого коридору є дві сторони. Да? Це живий коридор, коли прощаються з загиблим героєм, щоб віддати шану, подяку.
полеглими.
А тут живий коридор виходило, хотіли зробити для міського голови. І частина людей там якби цим обурилася. І, і крім того, було прохладно, дійсно тривалий час чекали. Це от матері загиблих. А, мені здавалося, що це думка там однієї-двох людей, але це зі слів, наприклад, загиблої, зі слів матері загиблого хлопця з Кракен Олени Авілової, що вони потім це обсуждали між, між собою, що їм було прикро, що так сталося, і вони, звісно, не очікували, що так буде. І вони в якийсь момент там стали перед пам'ятником, а коли приїхав вже міський голова, їх попросили піти, дати йому шлях. Тобто воно було якось з організаційного не продумано. І те, що кажуть люди, матері загиблих, що варто, щоб людина, яка з цієї спільноти, була дотична до організації. Тоді вона буде, ця, весь цей біль, ну і да, вішенка на торті – це от те, що воно локаційно поруч, і зоряне небо вмикалося, вимикалося, там такий гвалт стояв, і, а там хвилина мовчання, воно все було недоречно в той момент.
Ну, це все про плекання культури пам'яті, на жаль, якої поки що в Харкові немає. От просто можна стверджувати. Починаючи з того, хто у нас керівник ветеранського управління, управління ветеранів у міській раді, да, що людина, яка не має жодного стосунку до ветеранів.
Це ти маєш на увазі е, заступника міського голови чи?
Ні-ні-ні, ну, начальник управління ветеранської політики, а, Нікіта Стерін там некий.
Ага.
А, тобто він взагалі не ветеран і не має ніякого стосунку.
Ага, тобто він не, не ветеран.
Він там був в цьому управлінні до, до початку повномасштабної війни, але і завершуючи тим, що у нас немає е, прощання з героями, Ніякого взагалі. Це просто вакуум. І хвилина пам'яті о дев'ятій годині ранку, вона є, але тільки в метро, більше ніде. І хотілося б, щоб в Харкові все-таки пам'ять це було не іменник, а це було дієслово, дія, щоб ми все-таки приходили потихеньку до цього.
Так, тобто, знову ж таки, не хочеться згадувати якісь досвіди інших міст, Львів, але ми бачимо, як вони це роблять, як ці кортежі проводжають, як люди встають, як, тобто, таким чином ця культура формується.
Але той, хто був у Львові,
Те, як у нас вона формується, коли громадськість намагається щось, хоч щось якось сподвігнути міську владу, і потім начебто міська влада, от уже якийсь реквієм вона, да, ініціює, але з організаційної точки зору все пішло шкереберть.
і жодного пояснення потім, да? Визнання помилки якоїсь або пояснення, що відбулося, що більше такого не трапиться, припустімо. Не було жодної комунікації. Ну, тобто ці мами, дружини захисників полеглих, вони залишилися зі своїм болем наодинці. Ніхто, ну, ніхто нічого.
Сподіваємося, буде якийсь відгук, може, зроблені висновки або якась комунікація особиста між людьми, учасниками, учасницями. Колеги, вичерпали час. Дякуємо всім, хто був з нами, хто слухав. На все добре.